Вашингтону вдалося домогтися зобов'язання країн НАТО наростити оборонні витрати до 5% і розв'язати питання, яке дратувало Трампа понад 10 років. BBC пише, що Марк Рютте витратив місяці, аби до саміту в Гаазі переконати всі країни погодитись на вимогу Трампа. І єдиним членом альянсу, який опирався до кінця, стала Іспанія, за що заслужила порцію лайків від Трампа. І варто зауважити, що до офіційного Києва результати Гаазького саміту виявились значно кращими, аніж ми на те розраховували. BBC наголошує, що незаперечним успіхом України є те, що нам фактично вдалося вклинитись до бюджету НАТО, адже кошти на військову допомогу можуть вираховувати з тих самих 5%, на яких так наголошував Дональд Трамп. І ця підтримка, зауважили журналісти, відтепер не залежатиме від внутрішньополітичної ситуації в тій чи іншій країні, а виділятиметься практично на технічному рівні. І зараз от вже на зв'язку нас чекає Володимир Джиджора, дипломат, екс-радник департаменту ЄС і НАТО МЗС в 19-21 роках, президент Асоціації офіцерів резерву. Вітаю вас, радий бачити, пане Володимире.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Володимире, наша крайня розмова, якщо я не помиляюсь з вами, завершилась таким невеличким, ну, ми домовились про, побились так теоретично об заклад в питанні, вийде Трамп з НАТО чи не вийде. Ми тоді не встановили термінів тривалості цього періоду, ну, тому поки доведеться, що на даному етапі я таки програю. Але оскільки програвати в будь-якому випадку неприємно, то спитаю перше вас наступне. Чи можна констатувати, що оця згода членів Альянсу про виділення 5%, що вона, ну, заспокоїла от Трампа, чи, ну, це, скажімо так, до якогось там чергового загострення і, ну, знову почнуться якісь непорозуміння, конфлікти, чи на основі там якихось там знову розмов з Путіним, на основі ще чомусь і так далі?
Мені видається, що це все-таки частково. Будь-що може змінитися так само, як змінюються настрої Трампа. Водночас всім союзникам вдалося досягти, використовуючи саме его Трампа, стратегічної мети – продовжити, залишити США в бюджеті сильним союзником, який погоджується продовжувати підтримку України всередині зусиль, колективних зусиль НАТО з забезпечення атлантичної та європейської безпеки в цій ситуації, і показати, що це є перемога Трампа. Неважливо, як це називається. Ці лідери показали дійсно свої лідерські якості, своє стратегічне бачення, своє стратегічне вміння так вибудовувати політику, комунікацію, взаємодії, що Всі ці зусилля, індивідуальні, двосторонні та багатосторонні, вони забезпечують досягнення саме стратегічної мети або певних етапів на шляху до неї. Це чудово. І в цій ситуації ремарку хочу зробити, що Україна також виграла. Тому цей саміт для нас є, ну, надзвичайно позитивним. І будь-які можливі коливання чи зміни, вони завжди можливі. Це не є проблема, ну, поки що наразі. Водночас та величезна начебто проблема, яка могла очікувати усіх нас, в першу чергу союзників по НАТО, її вдалося таким от підходом стратегічним європейських союзників унеможливити. Ну, по суті, станом на сьогодні, і я сподіваюся, що це на багато років вперед. Хоча невеличкий відступ хочу зробити, все-таки оцей ось позитивний настрій Трампа, він в першу чергу залежить не від того, що він змусив союзників по НАТО заявити про ці ось 5% ВВП видатків. Його найбільше тішить наразі, і це використовують лідери інших країн, що він уможливив зупинити ймовірну ядерну війну, яка могла б бути спровокована ядерним потенціалом Ірану. І він отримав перемогу. Він страшенно хотів якусь перемогу, дуже велику перемогу як президент ще з часів президентських перегонів, і він це отримав. Ізраїль це зартикулював, усі країни-члени НАТО це зартикулювали. До цього додалися відразу маленькі перемоги, ну зовсім там никчемна перемога, як поїздка Келлога до Білорусі, і відпустили там політичних заручників. Але от конфлікт між Пакистаном та Індією, в Руанді ситуація і набагато трішки менших конфліктних ситуацій, які він зараз приписав собі як перемоги. І от це все було використано. Якщо таким чином це працює, працює ефективно, нехай воно так і буде. Зміниться ситуація, будемо дивитися, будемо реагувати. Я переконаний, що з нами також консультувалися, нам пояснювали логіку заходів, дій, підходів. І ми бачимо, наскільки змінилася позиція і підходи, і меседжі та артикуляції української делегації, в тому числі на найвищому політичному рівні, от саме в системі координат взаємодії з адміністрацією в Білому домі і з Трампом, зокрема.
Пане Володимире, ну а от після того, от те, що ви сказали, так, що ну зараз і йому там вуха вливають, який він молодець за оцю За оцей удар по Ірану, зупинку іранської ядерної програми. Він сам цим тішиться. Ну і звідси ж, вочевидь, є там два шляхи подальших. Тобто, якщо ти втішиш, ти такий: о, я молодець, клас, я там вирішив якусь проблему, після цього можна або заспокоїтись, або навпаки, на ґрунті оцієї, там, оцього піднесення, всі мені аплодують, кружите мене, кружите, я іду далі, бо в мене ще от тут є і проблема з Україною та Росією, її треба вирішувати. На словах він, ну, начебто, каже, ну, начебто це розуміє, так, з тих заяв, які лунали, а на ділі як може бути?
Ба більше він розуміє, якщо ми відкриваємо підсумковий документ саміту НАТО, а це є документ колективний, на ухвалення якого дали згоду всі глави держав та урядів Альянсу, там чітко прописано, власне кажучи, формат подальшої підтримки України.
Угу.
Якщо зараз не буде чергових, коли він заспокоїться з цією перемогою, і якщо не буде якихось інших важливих для нього, то, скоріше за все, що він буде озвучено також, що от дивіться, це також перемога. Чудово, це перемога, це те, чого ми прагнули, і він озвучить, що я попереджав Владимира в Кремлі про те, що його позиція, його відповідь буде рішучою, однозначною. І якщо він буде цим тішитися і воно буде працювати ефективно, чудово. От знову таки повторюсь, позиція США, відповідно позиція Трампа, вона чітко записана у підсумковому документі у саміту Альянсу. Це підтримка, продовження підтримка, при тому, що чітко визначений як механізм, так і алгоритм реалізації цього механізму. І він для нас є дуже правильним, не хочу сказати вигідним, але водночас це так воно і є, бо він розрахований на перспективну щонайменше до наступного саміту НАТО, якщо раптом на ньому щось зміниться до того часу.
Пане Володимире, а поясніть, будь ласка, от про ці алгоритми, про принципи оцієї підтримки. Тому що перед вами от я спілкувався там незадовго з Євгеном Магдою, і теж ми обговорювали цю тему. Я так само, по суті, ну, тими ж аргументами, що говорите зараз, ви йому апелював. Він каже, ну так, а знову ж таки, раніше там до 2% підняли. І те, що зараз на 10 років там видно, от ця, ну, розраховано на 10 років, так, оці кошти, які погодились виділяти Сполучені Штати, то, мовляв, ну а коли, як вони будуть виділятись? Ну, справді, нам потрібно, ну, це вже. От як це на практиці буде реалізовано?
Найголовніше, що ми маємо, це є консенсусне політичне рішення. Це найголовніше. Зараз починається практична і технічна робота на високому експертному рівні для імплементації цих рішень. Будуть розроблені, власне кажучи, оці ось алгоритми, хто, що, коли, як робить в країнах НАТО, в штаб-квартирі, в структурах, які відповідають, бо НАТО не лише це штаб-квартира, в командуваннях різних. Це буде визначатися. Тут мене цікавить, знаєте, яке більше питання, поки що я на нього не маю відповіді, не зміг знайти, буду спілкуватися ближчим часом з колегами по НАТО, про таке. А ось оця частина підтримки України, яка буде входити в 5%, а чи буде сюди входити фінансування, яке буде братися країнами-членами НАТО з заморожених російських активів? От наразі поки що в мене цього немає, оскільки це також, в принципі, якщо це відбулося, це значно полегшене навантаження на бюджети країн Альянсу. Я думаю, вони в цьому зацікавлені, вони будуть шукати цьому рішення, бо все чіткіше, сильніше артикулюється Росія як загроза, і це вже видно в документі. При тому, що якщо ми подивимося на попередній документ не саміту, а минулого місяця комюніке парламентської асамблеї НАТО, там формулювання про те, що Росія є загрозою і що Україна є, безпека України є безпекою всього північно-атлантичного простору і Альянсу, зокрема, там чітко прописано. І це, власне кажучи, оця ось послідовність, спадковість політичних позицій та ухвалених рішень, вона грає, по суті, на нашій стороні. І це чітко зафіксовано. Це означає, що в парламентах, і в тому числі в американському, є чітке розуміння, в тому числі в парламентській спільноті Сполучених Штатів, де превалюють республіканці Трампа, там є чітке розуміння про безпека України – це безпека НАТО, Росія – екзистенційний ворог, необхідно продовжувати підтримку. Чудово. Це надзвичайно чудовий результат.
Так, я от зараз хочу окремо теж на цьому зупинитись, просто ну, на тому, що Росія там екзистенційна загроза довгострокова, але про гроші заморожених активів. Так там же ж, <laughs> я зараз, мабуть, дуже буду смішно виглядати, так там же ж, пане Володимире, не такі великі гроші, там якихось кілька, ну там, може, десятків мільярдів євро, ну таке, типу, а програма ж ну, на 10 років оця, і нам же, в принципі, було б вигідніше і ті гроші, щоб нам виділялись, а паралельно члени НАТО, ну, окремо фінансували от, власне, цю довгострокову програму по ВВП. З іншого боку, ну, от, оця довгострокова загроза, так, як прописано в тексті комюніке, ну, це ж пов'язані речі, виділення додаткових грошей Тому що відчувається ця загроза. І питання, Сполучені Штати теж це підписали. Відповідно, Дональд Трамп, ну, теж визнає, вочевидь, ну, там, потенційним, чи може вбачати в Путіні потенційного ворога. Ну, бо якщо вони там, ну, бо друг, від друга загрози ти не чекаєш, так? А вони ж начебто там з Путіним, він каже, це там я його добре знаю, він мій друг і так далі. То виходить, Трамп все ж таки розуміє, що умовно там завтра чи післязавтра його сьогоднішній товариш Путін може перейти в категорію ворогів все ж таки.
Дивіться, Путін розповідає Трампу, що він любить його, Трамп розповідає Путіну, що він любить його, а кожен робить своє. Нехай, якщо це своє, власне, якщо це своє у виконанні Трампа забезпечує нашу перемогу, припинення бойових дій і відновлення територіальної цілісності держсуверенітету України, нехай каже, що хоче.
На стороні.
Це, знову ж таки, це для того, щоб заспокоїти Путіна. Будь-що, ми розуміємо, що так не є. Той не заспокоїться. Зараз цікава, власне кажучи, гра, хто переможе, багатий ріелтор чи КГБшник. І, ну, наразі ця команда ріелторів разом з НАТО, вона значно сильніша колективно, і вже в мене як експерта з'являється повага до того, що все-таки вони змогли, якщо не переступити через своє его, вони починають навчатися вже ще не працювати, але вже грати за правилами міжнародних відносин і міжнародної безпеки. Що стосується, власне кажучи, цих ось фінансів, хотілося б, аби і європейські в Європі, бо, ну, в Європі найбільше заморожено європейських коштів, конкретно в Бельгії, тобто в Бельгії найбільше. Водночас ми розуміємо, це історія довгоплинна, і це, ну, якщо не золота карта, то така собі страховка, коли ці заморожені кошти, вони ж не будуть використовуватися, власне, як вони самі. Бо європейські країни правові держави, вони все ще мають лідери, вони все ще мають певну пересторогу взяти і використати, а використовуються для закупівлі, для підтримки України саме відсотки, які наростають на ці кошти. І, власне кажучи, от ця ось історія, вона може тривати дуже довго. І це чудово, тому що тіло заморожене, воно зберігається і воно продукує додану вартість все більше і більше коштів. Бо якщо взяти, ну, припустимо, там 100, і 100 зараз використати протягом якогось короткого періоду, да?
Ну так.
А так у нас є Однозначно, якщо раптом станеться щось непередбачуване, так, як все що завгодно в системі фінансування країн НАТО і підтримки нашої безпеки, то є якась частина, яка точно буде наявна, і вона буде працювати на європейську безпеку.
Угу.
Це з однієї сторони. З іншої сторони, лідери країн НАТО, вони чудово розуміють, що, як би це не звучало гірко для нас, але протидія Росії на території України силою України за підтримки значної НАТО є значно дешевшою, політично, економічно, безпеково менш ризикованою, ніж це могло б статися на території країн-членів НАТО. Я вірю, що поки що не бачу, треба промоніторити. Я вірю в те, що, ну, принаймні з того, що я розмовляв, коли ми їхали на змагання НАТО з декількома європейськими політиками, парламентарями, вони починають вводити в меседж-бокси зі своїми виборцями, що от оці ось рішення, безпека України – це безпека цих країн, не лише НАТО, а й цих країн.
Так.
Бо для громадян тих країн НАТО далеко насправді. Для громадян країн-членів НАТО, НАТО далеко. А ось безпека власної країни, вона надзвичайно.
Так.
Тому, якщо це не вирішиться зараз в Україні, то це може бути набагато більшою загрозою, дорожчою надзвичайно для країн-членів на своїй території.
Так. І той таки Трамп, він же ж погодився з тим, ну і сказав, що може дійсно Путін там і вийти за межі території України в своїх завойовницьких прагненнях. Дякую дуже, пане Володимире, за роз'яснення, за ваше бачення. Володимир Джиджора, дипломат, екс-радник департаменту ЄС і НАТО МЗС України в 2019-2021 роках, президент Асоціації офіцерів резерву.